Триває марафон «Україна понад усе» в ефірі П'ятого каналу, і ми розпочинаємо роботу нашого аналітичного майданчика. Я вітаю в студії голову управління Центру соціологічних та політичних досліджень «Соціовимір» Сергія Тарана.
Вітаю вас.
Так. Отже, дуже динамічні трагічні події відбуваються прямо в останні години як в Україні, так і довкола України в світі. Мається на увазі події в Донецькому аеропорту, захоплення наших полонених, знущання над ними прямо в прямому ефірі російських телеканалів, а разом з тим повторення фактично Волновахи, тільки у вигляді розстріляного тролейбуса в центрі Донецька з великою кількістю жертв. В цьому випадку ми маємо розглядати це знову як трагічний збіг обставин, чи це спланована ескалація, отак після Волновахи, знову ж таки, коли в Донецьк заходять російські гради, стріляють прямо, є відео, стріляють з житлових кварталів, але раптом отакий розстріл подається для цілого світу як черговий злочин української армії.
І трагедії зовсім не є новиною для російських політтехнологій. Ми пам'ятаємо, що подібні технології використовувалися ще тоді, коли до Мінських угод були протистояння набагато сильніші між російськими окупантами і Україною. Якщо подивитись на історію самої Росії, то ми побачимо, що терористичні акти і в Росії дуже часто використовувалися як засіб мобілізації або виборців, або, ну, згадаємо, як Путін прийшов до влади. Це дивним збігом обставин. Це саме тоді сталося, коли в будинках росіян у під'їздах почали раптом вибухати бомби. І саме це дало можливість росіянам мобілізувати всіх навколо сильної фігури, яка на той час в уявленні, у уявленні росіян був Путін.
І почати другу чеченську війну.
І правильно, і після цього почалась чеченська війна, яка дала можливість пояснити росіянам ці вибухи, чому треба починати цю чеченську війну. Тому
Для чого такий от перехід від залякувальних терористичних актів до кривавих? Для чого зараз от, е, Росія посилює ці терористичні криваві атаки? Це якось пов'язано з програшем, наприклад, Путіна на всіх міжнародних фронтах? От, зокрема, з вчорашнім Радбезом, ООН, зі всіма іншими.
вже місяць, як в Росії сподівалися, що ці дні стануть поворотними для санкцій щодо Росії. В Росії було переконання, що на оцих от дипломатичних майданчиках всерйоз буде обговорюватись можливе послаблення санкцій щодо Росії. Не зняття, але послаблення. І навіть якби е, про це заговорила якась одна з країн на Заході, то це вже б розглядалося як перемога, тому що тоді би вже не було такого спільного фронту західних країн, які зараз об'єдналися для того, щоб підтримати Україну. У Путіна були дуже серйозні сподівання, що всі ці дні будуть обговорювати можливість і перспективність послаблення санкцій щодо Росії. Але цього не сталося. Цього не сталося, і Захід так само сказав, що ніяких послаблення санкцій не може бути. Е, можливо, навіть вони будуть посилюватись, тому що ефекту поки що на Путіна, вони належного не мають, і тому єдиний засіб їх не знімати, а навпаки посилювати. І для Путіна от ці акції, і оці терористичні акції – це теж частина дипломатії. Тому що, зрозумівши, що не вдається послабити санкції, він починає Заходу і Україні демонструвати, а що буде, якщо не буде послаблювати санкції.
Тобто ви фактично ви погоджуєтеся з тим, що заявив російський політолог Станіслав Білковський про те, що в Путіна є тільки один товар, точніше два – війна і мир, і зараз він якраз буде продавати війну, тобто криваві отакі речі, для того, щоб знову торгуватися на своїх умовах за мир.
Ну,
Тобто цим можна пояснити оцей несподіваний обстріл тролейбуса в Донецьку.
справді, в Росії дуже мало є інструментів зовнішньої політики. Донедавна це був «Газпром» і армія, а зараз це тільки армія. І ніякого іншого засобу для Росії проводити, втілювати зовнішню політику, ну, немає. У них немає ні фінансових ресурсів, які, наприклад, є в Китаї там, чи Сполучених Штатів, ні там ідеологічного ресурсу, який є в Європейського Союзу. Е, нема таких ресурсів. Є лише один ресурс – це є зброя. І тому для Путіна посилення військового протистояння на Сході – це демонстрація того, що якщо ви не хочете послаблювати санкції, якщо ви не хочете йти на мої умови, то може і інший бути варіант. Ось який є варіант, ось ви бачите, оце є посилення, посилення конфлікту.
Дивіться, в ці хвилини ми знаємо, що вже на місце, на місце от цієї трагедії в Донецьку прибула місія О Б С Є. Зараз наші глядачі, може, і побачать. І оце місце обстрілу тролейбуса, зокрема, в, як сказав речник антитерористичної операції пан Лисенко, воно поза, поза межами досягання українських мінометів. Тобто, ем, чи зможе цього разу місія О Б С Є принаймні дати в, е, в висновки, які вона дала по Волновасі, коли було легко встановлено напрямок обстрілу, і це вказувало на території, які контролює Росія і терористи?
Ну, сподіваємося, що це буде так, хоча не треба покладати надто великі надії на міжнародні організації, тому що міжнародні організації, вони ніколи не роблять вирішального впливу на міжнародну політику. Це завжди роблять держави. Або міжнародні організації можуть це робити рівно настільки, наскільки дозволяють їм це робити держави. Особливо зараз, коли крім О Б С Є там нікого немає, тому що ну, чомусь так сталося, що тільки місія О Б С Є там може працювати, всі інші міжнародні організації, вони не допускаються терористами на території. І тому можна сподіватися, що будуть якісь нейтральні висновки. Але говорити про те, що місія О Б С Є прийде, все скаже і все якось яскраво зміниться в кращий бік, звичайно, це ілюзія.
Але є речі абсолютно пов'язані, от, зокрема, із інтенсивними боями в за знищений повністю Донецький аеропорт. І отут несподівано у звіті місії О Б С Є, от зараз ми побачимо, в, в, вказується, що наші бійці постраждали, бо до них застосовували газову зброю.
Ем, і в звіті сказано, що понад вісімдесят українських військовослужбовців мали ті ж самі травми, які характерні, це м'язові спазми, блювота, і навіть втрачали свідомість, тобто при застосуванні газової зброї. Наскільки от такі речі можуть призвести до зміни от ситуації, коли О Б С Є фактично каже, що з часів Першої світової війни хімічну зброю застосовували в таких військових конфліктах тільки хімічний Алі, брат Саддама Хусейна проти курдів, і от маємо російські війська, це застосовують фактично в межах конгломерату міст і населених пунктів довкола Донецька.
Я все-таки скептик. Я не вірю, що навіть те, що О Б С Є оприлюднює ці факти, якось радикально змінить ставлення світу до Росії. Вони і так знають, хто агресор. На Заході чудово розуміють, хто є агресор. На Заході також чудово розуміють, що Росія є фактично спонсором державного тероризму. Не всі, правда, це бояться, не всі, правда, це можуть визнати, тому що вони бояться, тому що якщо вони це визнають, то це означає, що тоді з Росії взагалі ні про що не можна буде говорити.
А що ніяких наслідків не буде, коли О Б С Є в звіті офіційно говорить, застосована хімічна зброя проти е, українських військових, які е, утримували аеропорт. Женевська конвенція, всі інші речі, воно нічого не тягне за собою.
Ну це ж не... Росія порушила безліч норм, а світ не може визнати те, що російська армія на українській території. Навіть після Криму ніхто в світі з впливових країн не визнає, що фактично відбувається окупація України. Ну, правда, це Україна теж не визнає, це теж треба не забувати. Але я не думаю, що лише звіт О Б С Є може призвести до радикальної зміни позиції е, Заходу щодо Росії. Я скажу, що може змінити ставлення Росії, ставлення Заходу щодо Росії. Це якщо будуть гинути представники Заходу, західні громадяни, так як сталося з літаком, який е, збили терористи. Це може змінити. А такі звіти, я не думаю, що радикально вплинуть. Хоча загальне тло вони, звичайно, зроблять.
Дивіться, от просто на, на фоні цієї так званої дискусії без результативних якихось документів в, в Радбезі, та, відбуваються ці події саме от в, довкола аеропорту в Донецьку, а пізніше от те, що сьогодні е, тиражують російські ЗМІ, в першу чергу для себе і для світу, це просто повторення, пам'ятаєте, оцей парад полонених зі всіма знущаннями, побиттями. Ми зараз, ми, ми зараз можемо навіть може подивитися ці кадри, як знущається над нашими полоненими. Оцей як лідер російських терористів Захарченко там пообіцяв оцей парад ганьби. Ось, і навіть він, це фактично вони це повторили. Ми пам'ятаємо, яка була світова реакція на ці знущання. Це і є порушення Женевської конвенції щодо полонених.
Позиція Заходу щодо полонених і щодо того, що відбувається на сході України, воно буде залишатися такою, яким є.
І річ у тім, що для України не треба сподіватися на те, що якось от ці всі події радикально змінять позицію Заходу і щось принципово зміниться. Україні треба насамперед сподіватися на власні сили, розбудовувати армію, модернізувати суспільство і робити висновки з тих військових подій, які відбулися, зокрема, навколо аеропорту. Оце є те, що може змінити ситуацію на Сході. Вірити в те, що подібні кадри змінять позицію Заходу якимось чином, що, наприклад, Захід буде нам надавати зброю, це було би дуже наївно.
Ще декілька днів тому мешканці окупованого Донецька чули Аллаха Акбар і бачили тих нібито місцевих ополченців, так? Тепер вони останні дні фіксують, як в, просто відкрито в Донецьк в'їжджають колони російської нової техніки, зокрема ціла партія техніки, це саме система ракетного залпового вогню, так? Заходили і розміщувалися в, ну, в житлових кварталах. І от, подивіться, їхній так званий канал «Новоросія» показує, як виводять просто на вулиці українського е, військового, захопленого в аеропорту. І просто фактично е, під камери російського телебачення вчиняють над ним знову ж таки е, побиття і, ну, такий самосуд вуличний. Моє питання полягає в тому, що це було характерно, ми це бачили раніше. Тепер ж мешканці окупованого Донецька добре знають, хто на вулицях ходить, з якої зброї стріляють. Самі ж дають в YouTube відео, як е, системи «Град» працюють прямо з житлових спальних кварталів Донецька. І при цьому така люта ненависть і знущання над е, ним, і звинувачують його, що це саме він, напевно, стріляв по цьому ж тролейбусу. Тобто нічого не змінюється в сприйнятті дончан і розуміння ось реальність, а ось телепропаганда. Як це пояснити?
Ну, ми давно розуміємо, що ті події, які сталися на Сході, вони недаремно сталися на Донбасі. Донбас завжди визначався тим, що він трошки був іншим, тобто в контексті політичної культури. Якщо подивитися, кого вони голосували і кого вони обирали, і побачимо, яку вони політику їхні обранці провадили, то тоді стає зрозуміло, чому саме на Сході відбулось протистояння. Нічого теж нового ми тут не побачили, і треба чесно сказати, що, очевидно, Україні ще дуже багато доведеться зробити для того, щоб змінити мешканці, думку багатьох мешканців Донбасу щодо того, що відбувається саме на сході України. І проблема полягає в тому, що ті громадяни, які проживають на Донбасі, які бачать ситуацію по-іншому, Вони бояться виходити на вулицю. Їх там їм просто небезпечно. Багато з них звідти виїхали. А ті люди, які виходять зараз на вулицю і б'ють українських полонених, ну це лише окремі люди, які виходять і яким можна виходити. Альтернативної позиції на Донбасі зараз не можна побачити. Тому тут нічого дивного немає. Якщо ще врахувати, що там російські телекамери, то ми можемо розуміти, що це може бути просто звичайна постановка. Не треба забувати, що там, де з'являються російські телекамери, а після обстрілу тролейбуса вони там миттєво з'явились. Як от там, де з'являються російські телекамери, там завжди пахне постановкою і шоу. І тому тут нового теж ми не побачили.
Тобто російські журналісти, які перебували там, вони вже знали, де, куди правильно їхати. Да? А як ви для себе пояснюєте, що е, журналісти е, «Комсомольської правди» в Україні, тобто фактично з нашого боку, раптом теж з'являються вчасно на цьому місці?
Росія не приховує, що вона веде гібридну війну проти України. І, звичайно, частина цієї гібридної війни – це спробувати залучити до цієї війни окремих представників, які працюють у нас в країні. Більше того, після Мінських угод у Путіна з'явилось розуміння, що можна попробувати розхитати Україну зсередини. Не через пряму військову агресію, яка призведе до подальших санкцій і краху Росії, а саме зсередини. А щоб розхитати ситуацію зсередини, для цього потрібна п'ята колона, для цього потрібні політики, які або підніматимуть паніку, або розхитуватимуть політичну ситуацію, щоб у нас була політична нестабільність, щоб не були можливі реформи, щоб дало можливість Росії говорити, що ця країна, яка у нас, вона failed state, тобто країна, яка не відбулася. І журналісти є частиною цієї боротьби. І тому я абсолютно не буду здивований, якщо не лише та газета, яку ви згадали, і багато, і деякі ще засоби масової інформації будуть частиною війни інформаційної проти України. Це фінансуватиметься Росією, і від України надзвичайно багато вимагатиметься того, щоб ми розуміли це і дали цьому гідну відсіч.
Ось свіжа інформація від керівника Центру по обміну полоненими, офіцерський корпус, є такий Володимир Рубан. За його словами, кількість полонених постійно уточнюється, але зараз їх уже понад два десятки, і нібито є домовленість, що більше так їх от публічно під телекамери катувати не будуть. Е, ну, зразу виникає просте питання, а що тепер будуть робити от з тими нашими полоненими, які потрапили в полон, можливо, через помилки в, ну, скажімо, планування операції з Донецьким аеропортом і, і так далі. Їх будуть викупляти, обмінювати, чи нам треба просто надіятись знову на удачу?
Сподіваюсь, що їх звільнять, і сподіваюсь, що тих полонених, які зараз потрапили в полон до терористів, буде так само звільнені, як багатьох інших полонених, які вже вдалося звільнити з полону. І, але мені видається, що тут дуже важливо для українського командування зробити висновки з того, що відбулося, тому що ми маємо армію, яка має надзвичайно мужніх, сильних бійців. Ми маємо дуже мотивовані добровольчі батальйони. Але, судячи з останніх подій, напевно, щоб на, на рівні стратегічної планування кампанії, втілення цієї кампанії, українській армії свої питання і свої проблеми. Тому що в останній місяць ми не раз бачили, як на парадах урочисто передається українській армії дуже багато техніки, нібито реставрованої, нібито відновленої. А от прямо зараз, під час відомих подій в аеропорті, з усіх соціальних мереж ми читаємо, що цієї техніки не вистачає, бо вона ламається. Тому я думаю, що для української армії надзвичайно важливо зараз зробити правильні висновки з тим, щоб ті офіцери, які вміють воювати, вони обіймали відповідні посади. І без цього ми не можемо оминути тих проблем, які, зокрема, були в аеропорті Донецька.
А от друга складова, пам'ятаєте, як в пропагандистську кампанію довкола розстрілу автобуса на блокпості в Волновасі, ну, що б не робили російські оці кібервійська і, і пропаганда, не вдалося приховати правду, що це був їхній обстріл. Зараз з тролейбусом їм вдасться оцю постановку таки втілити, ну, і, і власне, переконати, ніби, що це робота Збройних сил України.
Я не думаю, тому що кого переконувати? Нас з вами, нас з вами не треба переконувати. Ми чудово розуміємо, звідки ці терористичні війська, яка їхня стратегія і тактика. Переконати Захід, що українська армія агресор на власній території, теж абсолютно не має сенсу. Це акція з тролейбусом, очевидно, розрахована винятково на внутрішню російську публіку для того, щоб підігріти е- розуміння того, що треба військове втручання, треба конфлікт. І знову-таки це демонстрація Путіним, що в Україні, що от якщо ви не хочете федералізації, ви не хочете миру на моїх умовах, то тоді отримаєте те, що маєте.
Але бачите, яка дискусія була. Вчора е, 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 попередній президент України Леонід Кучма заявив, що він точно переконаний, що Росія не піде відкритою фронтовою війною. В той сам час от маємо свіжу заяву секретаря ер ен бе о Олександра Турчинова, який сам вчора потрапив під прицільний обстріл, тобто хтось таки, їхня розвідка російська вказала, в якому бе те ері їхав секретар ер ен бе о, бо чомусь стріляли конкретно по ньому. Так от є його свіжа заява, я надіюся, що зараз ми її побачимо, власне, про те, що він на місці перебуває там і бачить достатньо, достатньо інформації про те, що потужні наступальну операцію вже можемо очікувати найближчим часом. Ну, от так і виходить. Кучма каже ні, Турчинов каже, що можемо очікувати, то ви як бачите, це є, ну, все-таки система залякування, ніби ескалація конфлікту, чи це реально йде підготовка До.
Очевидно, що Кучма має трошки іншу війну. Він має на увазі війну напряму оголошену, всі лінії фронту, тобто по всьому кордону, починаючи від Чернігова і закінчуючи Луганськом. Очевидно, що це має на увазі Кучма, коли говорить про те, що повномасштабної війни Росія проти України вести не зможе. І в цьому він правий, тому що навіть теоретично, якщо ми уявимо, що Росія оголосить таку війну, то вона ще зайти зможе, а от утримати цю територію України російська армія фізично не зможе. Але от локальна війна дестабіліз... через дестабілізацію конфлікту на Сході, через е, атаку саме в Луганській і Донецькій області, Росія звести, вести може. І тому е, Турчинов правий в тому, що якщо ми хочемо справжнього миру, то треба готуватися до війни. І треба мобілізувати громадян, треба бути готовим до оборони, і треба чесно попереджати, що ескалація конфлікту можлива.
У нас лишається мало часу, але хочеться вас висновки, бо зразу після того, як фактично Донецького аеропорту не стало, зірвана полоса, немає жодного об'єкту, який може бути об'єктом укриття, і він прострілюється повністю. Наші військові відійшли, як мінімум, по периметру цього аеропорту, і зразу почалася велика дискусія. В тому числі і в політичному класі. Ми можемо бачити навіть, як е, чинні депутати говорять про не, недоцільність ведення якихось мирних перемовин в форматі нормандському чи будь-якому іншому, що це вже війна, це одна дискусія. Є друга е, істерика, яку розпалюють в соціальних мережах про те, що ми не могли здавати в цей аеропорт і так далі. От це частина теж тої гібридної війни, чи як?
Посіяти паніку супротивника, так, це частина війни гібридної, але для України дуже важливо ще враховувати думку Заходу. А думка Заходу буде така, що там, де є можливість вести перемовини, перемовини вести треба. Модернізувати потрібно країну, і на це треба сподіватися. А перемовини – це лише тактика, яка, на якій сподіватися лише на тактику дуже було б дуже необачно.
Сергій Таран, я вам дякую.